Депутати розглянули питання по земельним ділянкам комунальної власності, на яких підприємці хочуть поновити договір оренди. Знову винесли на розгляд питання надання землі на тимчасове користування біля зупинки центру «Юність», де кілька років поспіль двоє підприємців хочуть розмістити свої торгові площі. Була запропонована на розгляд програма забезпечення житлом лікарів.
Громади приймають, е, приймають ці програми, от, е, забезпечення лікарів, яких е, будемо запрошувати, ну, ті, в яких є гостра потреба.
Приїжджає людина, спочатку, ну, вона має квартиру, як і всі. Ми з мого боку, ну, як Ц Р Л, і компенсуємо витрати за оренду житла, тобто це наша проблема. Якщо людина нормально підходить і пропонує, і планує в нас залишитися, ми виносимо на питання, давайте будемо людині житло давати. Або сама людина каже, я залишуся, якщо житло дасте.
Начальник організаційного відділу Андрій Доценко озвучив звернення громадської активістки з пропозицією змінити регламент сесійних засідань.
Щоб ми розмістили петицію, щоб внести зміни в регламент і надавати слово громадським діячам, головам ініціативних груп без голосування депутатів.
Це одиничні випадки, коли не дають на сесії слово громадський діяч.
Після нетривалого обговорення було вирішено залишити регламент без змін і надавати голос представникам громадськості за згодою більшості депутатів. Підняли питання розміру депутатських коштів, які народні обранці спрямовують на потреби виборців. Через суттєве скорочення бюджету на третину вирішено цю суму залишити на рівні минулого року, тобто двісті тисяч гривень. Перед народними обранцями звітували місцеві медіа щодо використання коштів місцевого бюджету. Депутатка Анна Пилипейко пояснила, що до комунального телеканалу питань немає, адже їх засновниками є Шосткинська міська рада.
Ті комерційні організації, які, можна сказати, частні, то їх може можна якось так і дещо і обмежити в, яких, в якомусь там фінансуванні. А ваш, ваш канал, він повинен це робити на, на всіх напрямках, там цифрове, інтернет-видання там, і інше, які у вас є, ці канали, трансляція ваша. І, е, треба там робити фінансування стосовно нової апаратури там і таке інше вас, бо ви належите е, громаді. І ви взірець нашої громади, це телебачення, незалежне.
Директор телерадіокомпанії «Акцент» Ірина Коваленко підготувала звіт по роботі телерадіокомпанії, озвучила цифри, за якими стоїть річна робота трудового колективу.
Всього створено відеоматеріалів, сюжетів та програм за дві тисячі двадцять третій рік, поки я цифрами буду говорити, тисяча дев'ятсот сімдесят. Переглядів на YouTube каналі один мільйон сімдесят три тисячі чотириста сімдесят три.
Переглядів на Фейсбуці три мільйони сто тридцять дві тисячі вісімсот двадцять шість. Тобто, ну, цифри говорять самі за себе.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко зазначила, що є категорія шосткинців, для яких новини Шосткинської громади – це зв'язок з рідним містом.
Вас багато дивляться, всіх багато дивляться хлопці, які на війні. Оце дуже позитивно. Вони дивляться, вони кажуть про це, е, вони телефонують, вони знають е, ситуацію, і це їм дуже важливо. Тому от ця сторона, що дивляться хлопці, шосткинці, які воюють, це дуже добре, це їм, це їм потрібно.
Поцікавились у ЗМІ їхніми розцінками. Так, у комунального підприємства телерадіокомпанія «Акцент» вартість однієї хвилини коштує триста гривень. У приватного акціонерного товариства телекомпанія «Телекомсервіс» – шістсот гривень.
Ми всі закриваємо різну аудиторію. Е, значить, одна з головних на сьогоднішній день завдань держави – це інформаційна політика. Тобто державне, в державному бюджеті на двадцять четвертий рік закладено на інформаційну політику більше трьох мільярдів гривень. Послуги в Шостці, о, там, за відеоролики там, і так далі, вони коштують дуже небагато, якщо брати ринкові ціни по Україні.
Тоді скажіть, будь ласка, вашу ціну за хвилину.
Е, у нас десь, у нас немає за хвилину. У нас, якщо брати три п'ятсот десь у нас стоїмость ролика в цілому десь середня.
Це посекундна тарифікація.
Попри аргументи медійників, видатки на висвітлення діяльності Шосткинської міської ради у засобах масової інформації попередньо вирішили скоротити на тридцять відсотків. Головне питання – це проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доходи місцевого бюджету скоротились майже втричі через те, що держава вилучила податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців.
Видаткова частина зменшується на тридцять два відсотки або майже на триста мільйонів. В структурі видатків бюджету Шосткинської міської територіальної громади сімдесят сім і сім відсотків або чотириста вісімдесят три і шість мільйона гривень складають видатки на оплату праці працівників бюджетних установ та на оплату комунальних енергоносіїв.
п'ятсот мільйонів складають видатки соціальної спрямованості.
Це видатки на такі галузі: освіта, соцзахист і соціальне забезпечення, охорона здоров'я, культура і мистецтво, фізична культура і спорт.
Саме фінансування спорту і скорочення видатків на змагання юних спортсменів обурило начальника відділу фізкультури і спорту Віктора Ждамірова.
Залиште навчально-тренувальну роботу по дитячо-юнацькій спортивній школі. Не залазьте в карман батьків. І так половина дітей не їздять на змагання, з того, що у батьків немає коштів відправити дитину.
Замість трьохсот тисяч на змагання народні обранці залишили фінансування на рівні минулого року – один мільйон триста тисяч гривень.